Кому цікаво, можемо провести відеоогляд того, що знаходиться між двома косами, там, де Тилігул Клаб, і наступною за селом Анатолівка. Одного разу, відпочиваючи на Тилігулі, ми придивились гарно і побачили, що там подалі є ще одна коса. Ну і заграла наші циганські крові. Ми сіли в машину і поїхали вздовж узбережжя для того, щоб дістатися до того місця, де менше людей. От, і гарно відпочити. Ми дуже полюбляємо знаходити нові місця. От, проїхали вздовж побережжя десь кілометра 3-4 між двома косами. Лиман тут заходить таке. Прямо понад берегом йде дорога, можна проїхати. І тут є такі спуски. Люди собі робили між двома деревами, маслинками, містечко і вихід до лиману. Пейзаж міняється. А ось і чапля полетіла. Ще одна красуня місцевої фауни. Качка. Мабуть, це їхніх каченят ми бачили зранку. Це горде.